Жодної позитивної характеристики не опубліковано. Будь ласка, у мене зараз мій власний час, а ви втручаєтеся.
А як ви їх характеризували, тих хлопців?
Як слабких учнів, як з середнім рівнем знань. Не втручайтеся в навчальний процес. Я не даю згоди на зйомку і не хочу ніде фігурувати.
Саме ця вчителька, яка не бажає йти на контакт із журналістами, класний керівник трьох гвалтівників із Верхніх Воріт на Мукачівщині. Вона, за словами шкільного психолога Галини Кремінь, і складала характеристики трьох підлітків, які зіграли свою роль під час винесення вироку.
Хлопці від моменту, як це сталося, заклад не відвідували. І наразі також вони не відвідують, вони зараз у нас навчаються на екстерній формі навчання.
А з ними ви намагалися якісь бесіди проводити?
Ні, я тільки з потерпілою. Після винесення вироку я бачила, що її психологічний стан змінився, він погіршився і значно погіршився.
Дівчина, над якою жорстоко познущалися її ж друзі з дитинства, це двоє близнюків та їх товариш, каже, вирок суду для неї був справжнім шоком. Замість суворого покарання нападники відбулися іспитовим терміном. Під вартою гвалтівники з моменту вчинення злочину просиділи всього три місяці. Після під час слідства були під домашнім арештом. Утім, навіть його, за словами дівчини, не дотримувалися.
Вони за мною гойкали були раз. О, я пам'ятаю, в літі я була йшла, а вони на мене всяко мат за матом.
Тобто вони продовжують?
Да, вони були під арештом, вони за мною гойкали. Дітей наговорюють багато разів, що, типу, а така сяка. Ага.
Через резонансну справу, що вмить набула розголосу на всю Україну, суддя Воловецького районного суду і його ж голова Оксана Софілканич, яка винесла ганебний вирок гвалтівникам, пішла на лікарняний.
Наскільки мені відомо, з вчорашнього дня. Ну, діагноз я вам не можу відповідно сказати, прокоментувати це, ну, але десь, напевно, та вся ситуація десь вплинула, бо все ж таки вона не молода людина, десь, може, якось то вплинуло.
Суддя-спікер Северин Павлюк каже, правоохоронці кваліфікували злочин за статтею сто п'ятдесят другою Кримінального кодексу України – зґвалтування. Утім, уже в ході судового розгляду виявилося, що така кваліфікація не відповідає судмедекспертизі, тож прокуратура змінила обвинувачення.
На підставі тих доказів, які були досліджені, зокрема, важливу роль була судово-медична експертиза, яка показала, власне, що проникнення не було.
Інтереси дівчини у судовому засіданні представляв її батько, представник безоплатної вторинної правової допомоги та представники служби захисту дітей Нижньоворітської сільської ради. Серед складу останніх, за інформацією із соцмереж, перебувала мама двох гвалтівників-близнюків. Утім, сільський голова Іван Грига таку інформацію заперечує.
То, що ви на дверях бачите Гафинець Наталія Юріївна, то взагалі просто вони однофамільці. А мама хлопців Гафинець Наталя Федорівна. Її колеги, то працівники у цьому кабінеті, де ми перше були. Начальник відділу освіти, то вони просто разом працюють. Начальник відділу освіти не давав характеристики, на, як є, от дуже багато пишуть в соціальних мережах, Що хороші характеристики. Характеристики далі такі, які вони заслуговували на той момент.
Чимало питань виникають до служби захисту дітей у громаді. Утім, Наталія Хмельницька, яка наразі виконує обов'язки начальника, виявилася не надто говорючою. За її словами, окрім роботи шкільного психолога із дівчиною, вони не вживали жодних заходів.
Психолог шкільний надавав психологічну допомогу. І спілкувалися з дівчинкою. Що сталося, то сталося. Ми з нею спілкувалися.
Представляли, зокрема, як, як відомо, ви представляли інтереси дівчинки в суді.
Ми не представляли дівчинку в суді, ми представляли е, неповнолітніх і підтримали позицію прокурора.
Е, Неповнолітніх ви представляли хлопців інтереси?
У всіх неповнолітніх.
Усіх неповнолітніх.
Так.
Е, Що можете сказати взагалі за цих хлопців?
Нічого. Я їх не навчала і нічого не можу сказати. У службі справи дітей і ці хлопці на обліку не перебували і не перебувають.
Е, Надалі, які будуть ваші подальші дії з приводу цієї ситуації?
Без коментарів.
Батько потерпілої Віктор розповідає, півтора роки із моменту скоєння знущань над його донькою були складними. Експертизи, допити і судові засідання давалися родині нелегко. Натомість судовий вирок його обурив.
Експертизи порівняно з цим, що рахувалося, що проникнення не було, вони перекваліфікували статтю сто п'ятдесят другу на сто п'ятдесят третю, яка теж срок показували від п'яти до семи років позбавлення волі. Я з нею згодився, а в кінці справи оказалося, що додали дві статті, з якими я не був ознайомлений, сто четверту, сімдесят п'яту. Відтоді вийшов такий вирок. Перекваліфікації статті на п'ятдесят третю, до неї додавалися шістдесят шоста, шістдесят сьома, а до кінця вони ніде не були показані, і в кінці дві статті сплили взагалі інші, сто четверта і сімдесят п'ята.
На захист потерпілої стали відомі адвокати, активісти, губернатор Закарпаття, ЗМІ і громадськість. Дівчина отримає кваліфіковану психологічну допомогу. Також юристи вже готують апеляцію на оскарження судового рішення. Усі домагатимуться справедливого вироку.